Костюм Stalker Twill – це вдалий вибір на теплий сезон. Вироблений з тканини англійський твіл, яку ви можете знати як британка. Це армована та дуже легка тканина, що має високі показники зносостійкості та повітропроникності. Аналогічну тканину використовує британська армія для своєї польової форми. Крій костюма розроблений на основі симбіозу тактичного та туристичного одягу, щоб забезпечити повну свободу під час активних рухів. Костюм складається зі штанів та куртки з каптуром. Вироби мають ергономічний крій з урахуванням анатомії людини. Широкий функціонал зробить носіння приємним та комфортним. Ретельно продумані кишені допоможуть зручно організувати необхідні речі, а вентиляційні вставки сітки допоможуть регулювати внутрішній мікроклімат. Анатомічний каптур не перешкоджає огляду та регулюється в декількох проекціях. За рахунок якісної тканини чорний колір не вигоратиме на сонці та збереже свій бездоганний вигляд протягом тривалого часу. Його практичність робить костюм влучним варіантом для охоронних та воєнізованих структур. За рахунок функціоналу буде зручним для шанувальників активного відпочинку. Прихильники практичного одягу можуть розглянути даний варіант в якості повсякденного використання. Базою ж під костюм ми радимо якісні вологовідвідні футболки та лонгсліви.